Я хотел лайфхак, лайфхакнуть. А, держи тогда.
Тактика ведення бою, керування дронами та вогнева підготовка. Цьому інструктори двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади навчають цивільних. На цій локації учні в повній амуніції відпрацьовують прикриття в парах та стрільбу по мішенях.
А, доволі важко, але коли ти виконуєш завдання, це адреналін, і ти нічого не відчуваєш, бо ну, типу, в тебе є мета, ти маєш до неї дійти.
На цей вишкіл прийшли двадцять п'ять хлопців та дівчат різного віку. Серед них вісімнадцятирічна Олена. Розповідає, її батько – військовослужбовець двадцять п'ятої бригади. Нині воює на Донецькому напрямку.
Ну, по-перше, домедична допомога – це взагалі завжди потрібно. І так, типу, аварія, все таке, це теж дуже необхідно. І мені б хотілося дуже про це, е, як прожити самій, все відчути і дізнатись взагалі, як це все відбувається.
Також навчають тактичній медицині. Цивільні вивчають склад військової аптечки та опановують навички накладання турнікету.
Говорят, налаживание турникета типа больнее, чем сама там какая-то операция, допустим.
Ну, звичайно, звичайно.
Дуже боляче. В житті сто процентів допоможе.
Один з інструкторів дводенного вишколу – військовий медик на позивний «Грім». Каже, за плечима неабиякий досвід. Його навчання пройшли понад п'ятсот бійців, а кількість військових, яких він врятував на фронті, навіть не рахує.
Я навчаю тому, через що пройшов я, через те, що проходили мої побратими, через те, що те, що працює. Я не я ставлю пріоритет за врятування життя.
И пятьсот один, пятьсот два, пятьсот три, кольцо пятьсот четыре, пятьсот пять.
Завдання максимально наближені до бойових, каже інструктор на позивний «Вінстон». Це відпрацювання зі знищення ворога, зачистки та штурми позицій противника.
Вихідний рубіж, окопи. Далі поставили мішені: позиція піхоти, позиція кулеметника, позиція гранатометника і підйомники з елементами відпрацювання мітання гранати.
З березня дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада тримає оборону на Покровському напрямку, каже військовий Віталій Пискун.
Одна бригада за ці чотири місяці ми вже зупинили, як кажуть, і розмолотили порядка трьох полків і одної дивізії. Людям не потрібно переживати, двадцять п'ята бригада стоїть на своєму місці і будемо до кінця боротися і не пропустимо ворога далі.
Втім, кажуть військові, потреба у вмотивованих людях є, аби разом захищати українські землі. Поліна Паламарчук, Владислав Сіданченко, Суспільне новини, Дніпро.